Добрий день, малята! Я запрошую вас поспостерігати за домашнім улюбленцем. А хто він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі ніжки утікають геть від кішки. Так, молодці, це кішка. А хто це така кішка? Кішка – це домашня тваринка, яка ходить на чотирьох лапках, має хвіст, здебільшого тіло кішок вкрите шерстю. Як у більшості тваринок, на голові у кішки ми можемо побачити два вушка, два очка, носик, ротик, а також вуса. А що ж їсть киця? Кішка любить пити молочко, їсть м'яско, рибу. Якщо правильно доглядати за кішкою, вона може прожити до двадцяти років. Спілкуються кішки не тільки за допомогою голосу та звуку, а ще за допомогою рухів, положення вух, лап, хвоста, тіла. Хвіст і вуха мають в спілкуванні котів найважливіше значення. Також важливе значення має носик кішки. При зустрічі кішки труться носами, якщо вони не налаштовані на бійку. І дуже важливими для кішечки є вуса. За допомогою вусів кішка отримує інформацію про все, що її оточує, про предмети, вітер, температуру. Якщо їх обстригти, вона буде погано орієнтуватися і почуватися невпевненою. Вуса допомагають котикам визначити, пролізуть вони в отвір чи ні. Домашні кішки, особливо кошенята, люблять погратися. Насправді, гра для котів нагадує, дітки, полювання. Домашні кішки будуть гратися з речами, які нагадують здобич. Кішки відомі своєю чистотою. Більшу частину дня кішка спить і для цього знаходить несподіваніші місця. Як ви гадаєте, дітки, чи можемо ми здогадатися, який настрій у кішки? Так, звичайно, можемо. Кішка дуже хороша мама.
Вона захищає своїх дитинчат, годує їх, миє. А як же називаються дитинчата кішки? Так, дітки, звичайно, кошенята. Вони такі милі, пухнасті, маленькі. Подивіться, як миє їх мама кішка. Молодці, дітки, киці з кошенятами вже час їсти. Не будемо їм заважати. До зустрічі, мої любі!